Ракетна атака усередину житлового кварталу. Ракета з касетною боєчастиною впала посеред щільної житлової забудови. Це середмістя, де кафе розміщені впритул один до одного. Саме працівники невеличких ресторанчиків першими кинулися на допомогу.
Люди почали кричати, ми взяли воду, взяли білі полотенця і побігли туди допомагати людям. Потім вже приїхали скоро, проїжджали військові, моїх дітей побратими, і почали допомагати.
Ракетний удар був нанесений опівдні, коли на вулицях дуже багато людей. Пожежні прибули швидко і жахнулися від побаченого.
Це було б насправді пекло, просто паніка, крики, десятки, декілька десятків автівок палали в цей момент. Була величезна площа, і будівлі, і житлові, і адмінбудівлі поруч просто були побиті, розбиті.
Поки одні вогнеборці боролися з полум'ям, інші пішли у розвідку в атаковані будинки. Так вдалося врятувати двох поранених з квартир. У епіцентрі атаки опинилися і відвідувачі стоматологічної та косметичної клінік.
Женщина была в салоне.
Жінка була в салоні, робила косметологічні процедури. Два уламки у неї: один у нозі, інший у спині. Або що там, ви ж бачите, що відбувається, це ненормально.
Загинули семеро правоохоронців, медик та двоє місцевих мешканців. Поранено майже півсотні людей. Серед них четверо дітей, наймолодшому 7 років. Деякі з ушпиталених у дуже важкому стані.
Дуже хочеться, щоб ті люди, які зараз знаходяться в важкому стані в реанімації, щоб вони вижили, тому що в одної жінки точно і в хлопця відірвані кінцівки, там дуже-дуже важкий стан. Тому зараз медики борються за їх життя.
Просто у розпал рятувальних робіт місцеві мешканці побігли ховатися в укриття. Адже рятувальники повідомили, що знайшли залишки ракети, які не розірвалися. Це вже третій раз, коли будинки у цьому районі атакують російські дрони та ракети. У січні цього року таких атак було дві з різницею у тиждень. Тоді мешканці написали на побитих стінах «Незламний будинок» і зараз не збираються здаватися.
Самі б так швидко не відновилися. Дякуючи друзям, рідним, все зробили.
З'їжджати не будете?
Куди? Це наш дім, нікуди. Ще раз відремонтуємо. Люди добрі допоможуть.
19 листопада в Одесі оголошено днем жалоби за загиблими. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.